Справа в тому, що у зв'язку з активними бойовими діями на території поблизу Запорізької АЕС український персонал НЕК «Укренерго» не має фізичного доступу до місця ушкодження лінії триста тридцять кіловольт для того, щоб її відремонтувати. Таким чином, Росія наражає на небезпеку черговий раз ще більше Запорізьку атомну електростанцію. Значить, далі ми не маємо належного водоспоживання, оскільки російські військові підірвали греблю Каховського водосховища і, відповідно, зараз воно зникло. Туди брали воду для водоспоживання Запорізької АЕС. І рівень води в водосховищі охолоджувачі також продовжує знижуватися, зараз менше навіть чотирнадцяти метрів, при нормативному значенні десь близько понад шістнадцять метрів. Надалі, значить, відбувається дефіцит, продовжується дефіцит персоналу, який належним чином пройшов навчання і отримав допуск до роботи, і, відповідно, ліцензований персонал також. От. Деградувала значною мірою система радіаційного моніторингу, як вам відомо, в нас не всі пости працюють, не всі датчики системи, і дані з цієї системи не передаються в онлайн-режимі на, до МАГАТЕ і до легального власника, це НАЕК «Енергоатом» і українські органи влади. Значить, також не відбувається належним чином технічне обслуговування і ремонт обладнання. Значить, це є е, взагалі е, значить, нічого спільного з безпекою. Е, пропускаються е, регламентні роботи, наприклад, там капітальний ремонт обладнання, що чотири роки мають відбуватися. От, зараз цей час вийшов і, значить, ці роботи не зроблені. Відповідно, значить, аварійна готовність і реагування деградували значною мірою. Значить, навіть немає затвердженого аварійного плану, який належним чином може бути виконаний для того, щоб управляти, керувати аварією або аварійною ситуацією. Значить, ми маємо шість енергоблоків, які завантажені ядерним паливом, значить, яке там перебуває вже, значить, більше, ніж нормативний термін, який воно має перебувати в активній зоні, от, в реакторі. Тобто це все, значить, потрібно з цим відповідно працювати, значить, належним чином. Станція перетворена на військову базу, значить, для перебування мілітарного персоналу, там зброї, вибухівки, техніки, і вона, по суті своєї, перетворена на плацдарм, з якого відбуваються атаки на, значить, територію підконтрольну Україні наразі, на міста Марганець, Нікополь, інші місця. Там навіть є інформація про те, що навчальна база по управлінню дронами і ще багато чого інформують нас. МАГАТЕ не має повного доступу до всіх, без виключення, систем і обладнання, важливих для безпеки. І ми, скажімо, не володіємо повною інформацією про стан обладнання систем. І навіть заборонено доступ МАГАТЕ до тих приміщень і ділянок, дільниць, де раніше було ідентифікована військова техніка, зброя і вибухівка. Таким чином, ми не можемо зараз, тобто ситуація от таким чином характеризується, а для того, щоб виводити АЕС на потужність, то потрібно зробити, потрібно всі ці речі відрегулювати і відпрацювати по всім цим запитанням. Тобто має то, те, що я сказав. І крім того, повну ревізію обладнання потрібно провести і ще багато чого. Ми зараз не бачимо передумов, от, тобто не бачимо, щоб хтось робив от, ці речі або ці дефіцити безпеки, скажімо так, їх приводив до ладу. І, відповідно, з нами згодні також МАГАТЕ і будь-які експерти в галузі. Значить, коли е, бачать цю ситуацію, е, вони не бачать передумов реально е, вивести е, хоча б один енергоблок на потужність. Це, значить, з однієї точки зору, а з іншої точки зору, е, всі розуміють фахівці, що е, виведення енергоблоку на потужність створює ризики і небезпеки, неспівставні з тими, в яких зараз ми знаходимося. Тому, тому що е, збільшується температура, значить, активної зони, збільшується температура палива і виникає ризик вже аварії з великим аерозольним викидом, щось схоже на Чорнобиль або Фукушиму Даїчі. Ну от я б таким чином відповів. Тобто консенсус він наявний по, значить, Запорізьке стосовно її перебування в подальшому холодному останові. От, і він базується на тих речах, які я зараз вам навів.
Разом з тим ми бачили в інформаційному просторі постійно цей час і останнім часом не є виключенням інформацію чутки про те, що начебто Росія все ж таки готується до запуску. Наприклад, у травні Нью-Йорк Таймс написав про те, що росіяни будують лінії електропередач на окупованому південному сході України, хочуть підключати її до системи, тож На вашу думку, да, на яких підставах з'являються ці чутки і навіщо вони взагалі з'являються, якщо ми розуміємо, що фізично неможливо це здійснити по ряду причин, про які ви сказали?
Ось тут таке, такий є лозунг, який деякі зараз, скажімо так, можуть використовувати «fake it before you make it». Тобто навіть якщо це неможливо, можна про це говорити і, відповідно, створювати якийсь інформаційний повод для, скажімо, якихось інших там маніпуляцій чи ще якихось дій. Тобто, насправді, що відбувається? Що для, скажімо так, цього фактично немає передумов. По-перше, Запорізька АЕС зараз з'єднана з енергосистемою України, а українська енергосистема з європейською. Тобто там синхронізація є з європейською енергосистемою. Для того, щоб переключити, це пройти потрібно режим повного знеструмлення от, Запорізької АЕС, який є вкрай небезпечним з точки зору ядерної та радіаційної безпеки. Про це відомо МАГАТЕ, про це відомо експертам. Значить, ну і я не знаю, наскільки це може бути здійснено в умовах, коли на станції регулярні небезпеки пов'язані з військовими діями.
Якщо говорити про нинішній безпековий стан на станції, хто взагалі стежить за цими безпековими нормами, які мають дотримуватися, і ми розуміємо важливість їхнього дотримання на станції, на кому зараз відповідальність?
Дякую за запитання. Відповідальність – це дуже такий важливий компонент у нас. Насправді, Запорізька АЕС – це українська власність, вона знаходиться на українській території. Україна дуже багато чого зробила для того, щоб Запорізька АЕС експлуатувалась з найвищими стандартами безпеки. Це, відповідно, знайшло свого часу позитивну оцінку МАГАТЕ. Відповідно, є звіти, є місії, значить, на Запорізьку АЕС. Це є доконаним, доведеним фактом. Я маю на увазі відповідний рівень безпеки Запорізької АЕС завдяки зусиллям України за часи незалежності. От. Це перше. Друге, значить, відповідно до резолюції Організації Об'єднаних Націй і відповідно до, значить, взагалі всіх документів, це українська територія. І Україна несе відповідальність за безпеку на об'єктах ядерної енергетики, що знаходяться на українських територіях. Це міжнародні зобов'язання України по Конвенції з ядерної безпеки і відповідно до Конвенції з безпеки поводження з відпрацьованим ядерним паливом і радіоактивними відходами, і відповідно до інших міжнародних зобов'язань. Тобто фактично це українська відповідальність за стан безпеки. Разом з тим, оскільки Запорізька АЕС і частина території України окупована країною-агресором, то Україна не має доступу фактично до цих об'єктів. І це, скажімо так, позбавляє Україну у повній мірі реалізовувати свої зобов'язання по конвенціям, оскільки ми не маємо туди доступу. Значить, і тут, в цьому компоненті, ми з свого боку бачимо досить велике вікно і велику роль міжнародних організацій для того, щоб привести у відповідність зобов'язання, відповідальність і, відповідно, скажімо так, контроль над цими об'єктами. Той, хто є, має зобов'язання, той, той має мати змогу забезпечувати безпеку і здійснювати ці зобов'язання, тобто має повернути собі контроль. І ми бачимо тут велику роль міжнародних організацій, насамперед МАГАТЕ, для того, як учасника цього процесу повернення Запорізької атомної електростанції під контроль України, під контроль експлуатуючої організації і під контроль органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки України. Дякую.
Пане Олеже, я не можу не спитати про персонал, який залишається на Запорізькій АЕС, наш український персонал на окупованій станції. Яка ситуація з цим?
Дякую за запитання. На Запорізькій АЕС персонал частково, значить, є, який під тиском окупантів підписав контракти, отримав, відповідно, значить, і здійснює безпосередньо управління, значить, і бере участь в управлінні Запорізькою атомною електростанцією. От, на персонал здійснюється величезний тиск, на членів їх сімей також. От, і ну, тут складно щось додати до цього. Це дуже, дуже... Я, оскільки я свою роботу починав на Запорізькій АЕС, мені, я знаю особисто багатьох колег, і мені дуже складно надалі коментувати це питання. Складно.
Остання ситуація з Іраном, і в цьому світі в мене кілька питань є. По-перше, наскільки на МАГАТЕ вплинула історія з Іраном, чи стала організація поводитися більш обережно і збалансовано? Ну і по-друге, що взагалі для України, про що говорить нам ця ситуація, чи маємо ми з точки зору безпеки про щось подбати?
Дякую за запитання. Резонансне такий, значить, подія. Насправді, по-перше, стан навколишнього середовища навколо цих об'єктів, які були атаковані, з точки зору радіаційного впливу не змінився, тобто немає перевищень, значить, рівнів радіації. По-друге, ми зробили модель і відповідні розрахунки щодо можливості розповсюдження продуктів, скажімо так, які перебували в цих об'єктах в навколишнє середовище і можливий вплив на Україну. І тут я можу запевнити, що, скажімо, найбільш далекий, скажімо так, радіус забруднення території – це кордон між, ну, в бік України, це кордон між Іраном і Туркменістаном.
Радіус.
От. Далі ми не бачимо жодних, скажімо так, забруднень, які би могли привести до якихось контрзаходів, тим більше на території України. Це, значить, одне. А інше, я б додав би, що тут ми бачимо, ну, можливо, будуть якісь зміни, не знаю, але коли, відповідно, МАГАТЕ, це, по суті, вона діє від імені Member States, країн-членів. І коли в МАГАТЕ є угода з іншою країною, то це виглядає, якби, що країни-члени домовились до чогось з іншою країною. От. А потім одна з країн-членів, яка, наприклад, від з боку МАГАТЕ діє, вона діє всупереч цим, значить, угоді. Це такий юридичний, скажімо так, випадок, який потрібно, по-перше, це було з Запорізької АЕС і з Чорнобильської АЕС, коли ми отримали цей удар, значить, на новий безпечний confinement і захоплення. От, то тут потрібно це, значить, проводити експертизу цих речей і якимось чином це Думаю, що потрібно на це якусь правову оцінку давати. З точки зору міжнародних режимів безпеки, з точки зору міжнародних зобов'язань країни-члена. От. От так. Ну, складне питання, да. Але з точки зору нашого, значить, українців, тут нам тут нема чого, скажімо так, радіаційні наслідки нас не, до нас не дійдуть.